Черкаська міська рада отримала ресурси з державного бюджету, а саме е, найбільше це субвенцію на організацію харчування школярів е, в розмірі двадцять чотири з половиною мільйони. Е, у бюджеті Черкас у нас передбачено повністю було це харчування, і хоча, незважаючи на те, що держава бачила, що у нас передбачені кошти саме міської територіальної громади, все ж вона вирішила підтримати галузь освіти і дала саме на це харчування. В зв'язку з цим вивільнені кошти, галузь, на яка отримана, а саме Департамент освіти і гуманітарної політики, він перерозподілив цей ресурс, зважаючи, що ця субвенція надійшла саме на школярів. Найбільшу суму вони перерозподілили десять мільйонів, це на будівництво найпростіших укриттів, тому що, зважаючи для того, щоб проводити навчальний процес, необхідно школярів. О, ми бачимо, яка ситуація у нас в країні, тобто це має обов'язково буде. Також вони перерозподілили на садочки, що також дуже важливо. І, відповідно, ще була отримала, крім цієї субвенції, була і була отримана, отримана субвенція на нову українську школу, яка, на відміну від субвенції на харчування, вона передбачає ще співфінансування. Тобто для того, щоб використати цей ресурс із держави, потрібно передбачити іще тридцять відсотків наших коштів. І в зв'язку з вивільненням коштів, тих, що я говорила перед цим на харчування, тридцять відсотків, а більше це трьох мільйонів, було направлено саме на співфінансування, щоб дало можливість використати цю субвенцію, яка надійшла додатково. Наразі держава дуже контролює використання субвенцій, і тому дуже важливо до кінця року повикористовувати ці субвенції. І наразі навіть зараз іде нарада з обласною військовою адміністрацією, яка говорить про те, що громади мають використовувати весь свій ресурс і, власне, той ресурс, який надає держава, і не залишати залишки на рахунках в зв'язку з цим, і перенаправлялися кошти для того, щоб ми мали змогу використати кошти держави до кінця цього бюджетного року. двадцять чотири мільйони – це ресурс, який визначала держава. Чому держава визначила направити саме на харчування, але не, не направила на З С У? Ну, це вже питання до Міністерства фінансів, тому що бюджет міської територіальної громади, він збалансований, і кошти на харчування, вони були передбачені. Чи бачила держава, що в нас є наші кошти на харчування? Так, бачила. Чи вирішила вона направити субвенцію на харчування на той ресурс, який у нас був? Тобто визначено, держава, державна політика визначила на підтримку галузі освіти. Тому за необхідності ці, цей ресурс на рівні держави мог був направити був на З С У, але ж все ж вирішено підтримати галузь освіти. В зв'язку з цим ми направили так само і на освіту. За пропозицію департаменту освіти він і перерозподілив на напрямки, які я говорила вище.